Дівчата, всім привіт! Я вирішив записати невеличке відео. Чому я це вирішив? Знаєте, всі ми інколи хворіємо. І ось ваш консультант теж прихворів. Зовсім не хочеться їсти взагалі. Але ж давай трошки повернемось до теми здорового способу життя. Що таке наш імунітет? Перш за все, це амінокислоти, білки. Якщо ми не їмо, організм виснажується, використовує внутрішній резерв. Його треба доповнити. Ось в цьому нам дуже допоможуть наші дуже класні снеки. Мені сьогодні ледь нічого не лізе в організм, але я ось весь день просто розподілив і весь день їм протеїнові коктейлі. П'ю ім'юн бустер, підвищую імунітет, бо треба мікрофлору підняти. Додаю білок і вівсяно-яблучний клітковину. Ну, геть зовсім нічого не хочеться. Температура тримається тридцять сім і п'ять, тобто організм ніяк не може запустити функції деякі, да? Але ми його продовжуємо годувати. Таким чином ми можемо зменшити кількість запалення, організм швидше оновиться. Не на довгі там дні чи тижні оця хвороба буде, а дуже швидко і легко. Тому я роблю таку, знаєте, потужну комбінацію, де зараз четверта година. Я додаю відновлення сили сюди. Треба грамів тридцять білка з'їсти. Ось так, десять. Ще дам сюди. І додам сюди ще протеїн Drink Mix. Коктейль буде дуже густим. Ось так. Тут у мене виходить двадцять сім грамів білку. Ну, я думаю, більш-менш буде нормально. А, дай, Валь, будь ласка. Вітамінки додаткові теж не забувайте включати в раціон. Вони точно не завадять, бо всі хімічні процеси відбуваються в водній середі. Тому дуже важливо допивати свою норму. Вода буде краще працювати. Додаємо вітамінки, шизандру, ось я додаю. Додаткові. Закинули, змішали коктейльчик. І кожні три-чотири години як ліки. Це ресурс. Це не про лікування, це про ресурсність тіла. Без цього ну ніяк. Ну і, звичайно, наш трав'яний напій. Сподіваюсь, вам це теж дуже допоможе.
Ну і легко п'ється, дійсно, не треба жувати їжу, бо організм виснажений, кишечник погано функціонує, а ось коктейль сто відсотків засвоїться. Якщо це вам було дуже корисно, поставте вподобаєчку і напишіть відгук. Працюємо тільки для вас, щоб ви не набивали собі шишки.